Особливості Коста-Ріки. Ви часто будете чути слово «soda» в Коста-Ріці, але воно означає зовсім не те, що ви звикли. Перше значення – це маленьке сімейне кафе. Зазвичай люди <clears throat> організують їх у себе вдома, на першому поверсі, з виходом на вулицю, готують якісь прості домашні страви, кілька страв. І ціни в таких закладах трошки дешевші, ніж у ресторанах. І друга річ, зовсім не схожа на першу. Це у нас soda, називаються крекери. Це печиво сухе, ось як на картинці. Дуже розпространено. І ось дивіться, скільки його тут продається. Бо його їдять на закуску з рибними стравами під назвою севіче, з кавою і так далі. І ми теж намазуємо квасолею і з чайком, з кавою їмо. Кому цікаво більш подробніше про намазку з квасолі, а також просто про <laughs> тему квасолі, бо це особлива тема в Коста-Ріці, яку саме квасолю тут їдять, і як багато, і які страви ми з нею готуємо, ви можете побачити в одному з моїх відео шортс. Я зняла для цього окреме відео. Можу тільки сказати, що це дуже-дуже смачно. І такої квасолі ви вдома ніколи не їли. І тут вона дуже смачна. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть ваші питання в коментарях, буду відповідати. Чао!